Доброго ранку, діти! Давайте зіграємо в цікаву гру під назвою "Людина яка". Я починаю речення словами "Людина яка", а вам потрібно продовжити. Готові? Тоді починаємо. Людина яка? Талановита. Людина яка? Язиката. Людина яка? Розумна. А ще якою може бути? Сонячна. Людина яка? Вірно, багата. Людина яка? Звичайно, рідна. Людина яка? Мудра. А ще якою може бути? Людина щедра. Людина яка? Людина весела. Людина працьовита. Людина яка? Людина мрійлива. Діти, ви чудово впорались. Ви справжні молодці. До побачення!